Є новина, друзі. Сигнали Трампа українцям та росіянам. Парад бомбити не будуть. Дослухайте до кінця. Але спершу зайдіть на телеграм-канал, в шапці профілі є посилання. Там є знов відео порушення прав громадянина. Знов у Львові затягнули людину в бус. Хочете, дивіться. Так от, Трамп. Трамп заявив вчора про перемир'я Путіна, що воно нібито невелике, але воно важливе. Що це означає? Я не буду затягувати. Це означає, ну, послання Зеленському, тому що однозначно Трампу доповіли, що Зеленський сказав, що не буде гарантувати безпеку іноземним лідерам на параді в Москві дев'ятого травня. І Трамп сказав, ну так, воно невеличке, але воно важливе, і це означає, що якби бити по параду не потрібно і, можливо, навіть про це не потрібно говорити. Спочатку американці зробили паузу, росіяни і Путін напряглись, а можливо й говорили з американцями, щоб, ну, якось заспокоїти Зеленського. І тепер є отака реакція Трампа. Однозначно, я думаю, що по параду ніхто бити не буде. І, ну, все пройде спокійно, тому що в іншому випадку це може призвести до серйозних наслідків. Також Макрон та Стармер закликали Путіна піти на припинення вогню на тридцять днів. Ну, це теж говорить про те, що йдуть кулуарні домовленості, вони знають більше і вони публічно виходять і говорять. А Дуда закликав Трампа ввести санкції, тому що він каже, що ці санкції приведуть до миру і, ну, заставлять Путіна піти на припинення вогню. Оці санкції про п'ятсот відсотків, які ми е, говоримо. І ще один, знаєте, дуже серйозний сигнал для росіян – це Бессент, міністр фінансів. Він сказав, що угода про копалини – це не просто угода про копалини, це ще й е, важіль тиску на росіян, тому що, ну, коли вона буде ратифікована, я так розумію, американці прийдуть до росіян і скажуть: слухайте, тут є родовище, ви наступаєте вже на наші родовища, де ми маємо добувати газ. Ну, якщо ви далі це будете продовжувати, будуть і санкції, і зброї, і все інше. Тобто це ще важель погроз і, ну, як би скаже Трамп, це наша територія, ми тут будемо е, заробляти. Про це чітко сказав Бессент, тому і треба ратифікувати цю угоду і не тягнути. Але однозначно треба дати текст депутатам, щоб вони всліпу не голосували, щоб ми потім не отримали, знаєте, якийсь колапс в державі, бо з нашою владою все можливо. Ну і основний сигнал на кінець я залишив – це розмова Трампа з Ердоганом. Вони поговорили, що там візити в Туреччину, Трамп прилетить, Ердоган, але саме основне вони говорили про завершення війни агресивної Росії проти України. Ну а Ердоган, і Трамп був задоволений цією розмовою, що Ердоган поможе завершити війну, припинити, ну і заставити кого? Ну, Зеленського нема чого заставляти, він готовий до всього, до припинення вогню. Зараз м'яч на стороні Путіна. Ердоган може заставити, тому що Туреччина постачає товари в Росію подвійного призначення, Туреччина має вплив на Кавказі, ну і Ердоган показав свій вплив в Сирії, він повністю контролює зараз Сирію і може зробити Путіну проблеми на Кавказі, і той це знає. Тому зараз іде ще дуже серйозний тиск на Путіна і маю надію, що це призведе до припинення вогню. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.